Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про переваги взяти ігровий ноутбук. Ну, по-перше, він не займає дуже багато місця на вашому робочому столі, на відміну від стаціонарного ПК, особливо якщо ви візьмете корпус у вигляді акваріуму. Зі свого опиту можу сказати, що переносити стаціонарний ПК з однієї кімнати в іншу, а я ще переносив з однієї локації до іншої, це не дуже гарне заняття і це не дуже легке, я хочу вам сказати. По-друге, це збалансованість. Немає перекосу між процесором і відеокартою на ігровому ноутбуці, на відміну від стаціонарного комп'ютера. Особливо, якщо ви самі робите збірку, то тут дуже легко помилитися, вибравши неправильний процесор, відеокарту або материнську плату, і ви не зможете тоді добитися максимальної продуктивності від свого комп'ютера, від процесора або відеокарти. Третє, як це не звучало банально, але тут все в одному. І монітор, і клавіатура вам є, і звук є, і навіть мишка у вигляді тачпаду. І четверте, максимальна автономність ноутбука. Коли буває відключення світла, а ви працюєте з відеомонтажем, або обробляєте фотку, або навіть граєте в комп'ютерну ігру і майже дійшли до останнього боса, з ноутбуком ви зможете зберегти свій проєкт, пройти останнього боса, і у вас ще залишиться час на ютубчик, на різного роду фільми, серіали, коли увімкнуть світло. А в стаціонарному комп'ютері вам доведеться починати оброблювати відео або фотографії спочатку і також проходити ігрушку. Так, можна взяти безперебійник, і він вам дасть декілька хвилин, щоб ви зберегли свій проєкт. Але вам потрібно пам'ятати, що акумулятор безперебійника через 3 роки доведеться міняти, а його вартість дорівнює вартості самого безперебійника. Про зарядні станції я також знаю. Ви можете купити зарядну станцію, але вам потрібно розуміти, що не всі зарядні станції вміють швидко перемикатися від звичайного джерела живлення до своїх акумуляторів. І може виникати іноді затримка, яка якраз таки вимкне ваш комп'ютер і всі ваші проєкти не збережуться. Да, можна купити потужну зарядну станцію, яка буде швидко перемикатися, і ви не будете навіть замічати цього, але це також затрати для вашого гаманця будуть. І тоді виникає ось така формула. Системний блок, плюс монітор, плюс зарядна станція, і все це буде розміщуватись у вас на робочому столі, або, наприклад, зарядна станція буде нижче, під столом розміщуватись, але це все одно буде вже не дуже зручно, на відміну від ігрового ноутбука. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал, не забувайте, у нас також є телеграм-канал, підписуйтесь на нього і пишіть в коментарях, що ви думаєте про таку покупку. Всім пока!